Готуємо всі ваші замовлення на відправочку. Підготували вже плівку. Ось там далі спаковані коробки, стрейч-плівка. Так що дуже вам вдячні за довіру і завжди чекаємо ваші замовлення.
Якісна первинна бульбашкова плівка, так сказати, безпека в кожній бульбашці вашого товара. Чому слід працювати з нами? По-перше, ми відправляємо всіми видами е, доставки, наприклад, навіть Укрпоштою, тому що більшість ніхто не відправляє. Ми відправляємо так, як клієнту це дешево, тому що, наприклад, велика бухта метр на сто виходить десь в середньому сто двадцять гривень. Це є такою великою перевагою. Далі у нас ідуть реальні метражі. Можемо зробити під замовлення, під ваші параметри з різною шириною і також з різним намотом. Чесний метраж завжди. Далі всі ціни вказані завжди з П Д В, тому ви можете замовляти як на свою компанію, можете забирати, наприклад, самовивізом. У нас доставка по всій Україні. Е, ну, дуже актуальні і оптові ціни. Кому цікаво, переходьте на сайт, будемо раді співпраці.